Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
От Меланія Трамп займається побутовими справами, можна так сказати, і не відволікається на проблеми. Ялинки, подарунки, гірлянди і дзвіночки. Все це вона показала і показала, як прикрасила Білий дім до різдвяних свят. Давайте і ми з вами подивимося, як тепер виглядає Білий дім у Вашингтоні.
Яскраво, святково та різнокольорово Меланія Трамп показала, який антураж отримав Білий дім, ясна річ, під її суворим керівництвом. Перша леді США опублікувала хвилинне відео, на якому можна побачити її прогулянку серед ялинок, прикрашених гірляндами. Уся ця краса прикрашає тепер Білий дім, а в мережі отримала більше мільйона переглядів. Усе таки цікаво, які різдвяно-новорічні тренди обирає Меланія. Ясна річ, знайшлися ті, кого деякі святкові атрибути спантеличили. І насамперед це яскраво-червоні ялинки. Один з користувачів порівняв ці дивні дерева із щітками і підписав фотоколаж простим запитанням: «Дерева Меланії або автомийка?». Інші користувачі навіть подякували місіс Трамп, адже щоразу побоюються, що Меланія декорує Білий дім за традиціями золотого пентхауса, у якому вона та її чоловік мешкали раніше.